В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Продовжуємо рухатись псалтирем, і сьогодні на черзі є 95-й псалом, і мені в око кинувся 5-й стих, який говорить: «Є великий Господь і гідний найвищої хвали, а всі інші, вже з маленької букви, боги, пише, то є божки, а в іншому перекладі демони, а ще в іншому перекладі кумири. Біблія говорить, що є лише один Бог, а всі інші божки. Тобто є лише одна істинна віра. Біблія застерігає, буде багато лжевчителів. Зрештою, і дослідники кажуть, що є у світі понад 4 тисячі вірувань. Для чого диявол так багато придумав? Так багато релігій? Відповідь проста. Якщо би була одна істинна віра і одна неістинна віра, то було б 50 на 50. Тобто вірогідність попадання в істинну віру дуже висока. А так як створити дуже багато, то за теорією ймовірності вибрати і попасти, і вгадати істинну віру є дуже важко. Якщо йти по ширшому колу серед всіх вірувань, зі Старого Завіту виходять лише три релігії. Це є християнство, це є юдаїзм і це є мусульманство. Всі інші релігії, про них я навіть не хочу говорити. Зі Старого Завіту виходять тільки три релігії – християнство, юдаїзм і мусульманство. Християнство знаходить своє продовження у Новому Завіті, юдаїзм у Талмуді і мусульманство продовжує своє вчення у Корані. Математик Іван Панін в 1960 році, атеїст на той час, навіть агностик, вирішив собі дослідити. Бо завдання людини є пізнавати. Не просто йому сказали і так робити, а пізнавати. І цей атеїст, агностик, математик Іван Панін спробував дослідити Старий Завіт. Що в нього вийшло? У нього вийшло, що у кожному реченні Старого Завіту зашифрована цифра 7. Кому цікаво, можете собі подивитися. Що далі він робить?
Дальше він відкриває Новий Завіт. Слухайте, та сама система. У кожному реченні Нового Завіту зашифрована цифра 7. Що робить математик Іван Панін? Звичайно, починає вірити в Бога. І ще йому дано було 50 років прожити, він далі досліджує Писання. Тому Господь і каже у книзі Откровення: ніхто, щоби нічого не додавав до Святого Письма і не віднімав, щоби система не зламалася. Та й в наші дні вже один інший дослідник математики вже перевірив це через комп'ютер. Все вийшло. І також він не вірив, і також він повірив. Ні в Корані, ні в Талмуді тої системи нема. У Новому Завіті, як в продовженні від християн Старого Завіту, ця система тримається. Тому християнство. Наступне питання, якщо трошки звузити коло, християнами себе вважають католики, православні і протестанти. Ну і тут також є істина десь віра і десь не істина, бо немає кількох доріг і кількох дверей, в які ми можемо зайти і спастись. В одній книзі з благословення церкви, з благословення наших владик написано, Господь каже, єдина, справжня і досконала релігія буде підпорядкована верховному главі церкви, Петрові. Та, ми сьогодні чули перелік апостолів, і Петро завжди у всіх списках є перший. Петрові і його наслідникам аж до кінця часів. А ті, які через якусь свою причину відділяться від материнської церкви, будуть відокремленими членами. І моя кров, каже Господь, більше не живитиме їх. Схожі на блудних синів, вони притуплять інтелект свого духу. Якщо говорити про православних наших братів, то до 1054 року, до розколу, вони, слухайте, вони, певно, були, коли вони були у з'єднанні з Папою Римським, вони були, напевно, ще активніші, ніж Римська церква. Звідтам пішло і монашество, і постники, чернецтво, богослов'я, зрештою і хрещення Русі, які вони були животворящі. Після розколу не чути. Не чути про них десь, не десь. А у 1453 році їх взагалі захопили мусульмани, і дотепер не чути про них. Тобто Господь каже в цій книзі, розумієте, каже, моя кров не живитиме їх, і вони притуплять інтелект свого духу. А католиків, які уз'єднані з Петром, ми, я би сказав, ще більше набрали оберту. У нас появилась вервиця, дев'ятниця до Божого милосердя, почала з'являтись в Люрді і Фатімі Богородиця. Та в православних такого немає. Немає. Це щодо православних. Щодо протестантів, ще в іншій книзі, також благословення наших владик, владики Софрона Дмитерка. Написано, організм, щоб бути здоровим і дієздатним, потребує ієрархії. Отож одного, який наказує іншим, а інші передають накази і ще іншим, які слухаються. Так є при дворі царів, і так є і має бути у релігії. Завжди є глава, є його службовці, слуги його службовців і врешті вірні. Ми знаємо, в протестантів немає ніякої ієрархії. Там хочеш збудувати будинок молитви, будуєш будинок молитви, збираєш людей і просто молишся. Там немає ніякої ієрархії. Там немає нічого такого, чого би диявол міг боятись. Там немає Богородиці, там немає причастя, там немає навіть священної води. В одній книзі АА називається Антиапостоли 1025 написано про комуністів, які боролись проти церкви. Якраз оця історія, вона явна історія, вона відкрилась одній протестантці. І якраз в тому нотатнику того комуніста, який помер, було написано: боротися зі всіма релігіями, але найбільше боротись з католицькою церквою, яка є найкраще організованою. Та і ця протестантка все зрозуміла, ким вона має стати. І вона стала монахинею Римо-католицькою. Це не найгірше. Найгірше, коли людина каже, Та яка різниця, куди ходити? Так, між нами таких дуже багато. Яка різниця, куди ходити, бо є Бог один. Це є найгірше, що може бути. Це не біблійне мислення. Христос каже: я двері. Хто війде через мене, спасеться. Я дорога, правда і життя. Далі ми чуємо про ярмо. Він каже, візьміть своє ярмо на себе. Що таке ярмо? Це є оті ліца на волів, якими покоровить. Господь каже, візьми на себе ті ярмо, я тебе покерую, куди тобі йти. Апостол Павло каже, є один Господь, є одна віра, одне хрещення, один Бог і Отець усіх. Амінь. Слава Ісусу Христу!